Давай подивимось, що там. Там же теж має щось бути. Йоп, йоханий бабай.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this,
Поки що ходімо до дядьки, продамо те, що в нас є. Зараз треба два відра наповнити. Так, диви. Оп, оп, є. І що? А, у мене пляшок немає. У мене пляшок немає, для цього треба мені глина. М-м-м. Глина потрібна, так? А глини в мене немає. Так, це робиться. Давай ще, ще, ще заберемо. Мідний дріт. Е, ти думаєш, треба? Я думаю, не треба. Все, все, побігли. Побігли до дядька. Зараз продамо йому. Все продаємо. Отримаємо дуже крутий рецепт чого, чого-небудь. Е, прийдемо, побудуємо. Я не знаю. Я не знаю, що воно мені дасть. Е, нібито повинно дати щось нормальне. Але що то буде? Я поки що не розумію. Ну і ти, мабуть, не розумієш. Чи ти вже пройшов цей момент? Скоріше за все, пройшов. Якщо ні, напиши. Напиши, я ще не пройшов, не дійшов до сюди. Dzusik, що ти мені спойлериш всю гру? Я не спойлерю, я граю разом з тобою. М, так, підходимо. І що він каже? п'ятнадцять, цей двадцять. Чекай. Що цей п'ятнадцять стоїть, а цей двадцять? Чому залізний коштує... Чому мідний коштує дешевше, ніж залізний? Я можу тобі продавати щось таке, ніби... Ні, я вже намагався. Так, ну... Чекай-но. Ремонтний набір. Це, щоб побудувати... То ремонтний набір, щоб відремонтувати меча. Але чекай. Ми ж з дів... дівчині можемо ще кое- кое-що тюхати. Бджолку. До речі. Мед можемо? Мед вона не хоче купляти. Чомусь мед їй не подобається. А, шишки, шишки. А, тут яка то шишка? Добре, то не шишка. <laughs> Так, ходімо. Ходімо. Так, наскільки там монет? Ти бачив, бачив, бачив. чотириста сімнадцять. чотириста сімнадцять монет, тому ми можемо купити верстак. Верстак за триста. Так, ну потім назбираємо на інший. Давай, купуємо тоді верстак. До мене піч. А, ось до мене піч щось може круте робити. Але нас, бачу, трохи не вистачає. М-м, чи краще купити доменну піч, а вже потім за допомогою доменної печі. Ну, верстак. Ремонтний верстак. Ми поламали меч, ми можемо його відремонтувати. Це логічно. Але мені здається, треба брати доменну піч.
Ходімо. Ходімо, напинаємо зараз павуків. Павуків трохи напинаємо. І потім підемо. Ай, бач, ай, ну чого, коли я граю у комп'ютерні ігри, мене чухає ніс постійно. Йоу, то вовки. Вовки, тікайте. Хай, хай стоять собі. Вовки не цікаво, з них нічого цікавого не випадає. Ну що там, м'ясо випаде, шкіра якась. Е, мені цікаво павутиння, тому що павутиння – це нитки. Нитки, а мені треба так, у мене одна нитка є, треба ще три, тобто шість. О, диви, мідь, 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 мідь. Давай. Це ми візьмемо. Це нам потрібно буде. Ми потім також. Але чому залізо дорожче за мідь? Ой, кайло зламалося. Ну що ж таке? О, диви, я... Ага! Бачиш? Я можу його забрати і носити з собою, а потім відремонтувати. Це вже добре. Хоча, я не знаю, воно так просто крафтиться. Як дістати оцього меча? Занадто важко. Занадто важко. Спойлер. Я його дістану колись. Кабанчик, кабанчик, кабанчик. Ні, кабанчик нам поки що не треба, але може є грибочки. Ти пам'ятаєш, нам грибочки тоді принесли сто тридцять п'ять монет. Якщо у нас буде сто тридцять п'ять монет на... Ну, зараз, якщо ми знайдемо тут грибочки і продамо, то нам не треба йти добувати із печі наше залізо. Ми зможемо просто прийти до дівчинки такий: дівчинка, а ну купуй, купуй грибочок. І вона така: так, так, містере, я купую у вас грибочок. І я такий: а я купую рецепт на доменну піч. Немає витривалості. Е, але в мене є відро. Коли немає витривалості, бери відро і все буде. Так. Ну, давай швиденько пробіжимось. Туди, сюди, сюди, туди. Тут має бути якийсь прохід, але поки що немає. Мені здається, розробник потім зробить там щось цікаве. Ходімо. Ходімо мудохати. Так. Ого, ого! Та ну вас. Коли ви встигли розмножитись? Мені стільки багато м'яса не треба. Їх було... Диви, ще один. Це вони замість грибів, чи що? Ще один. Да що ж таке? А, цікаво. А якщо рубати дерево, і дерево впаде на нього, його можна буде таким способом прибити? Так, де ті бандити?
Лопайся. Є, є. Але він відр-, відремонтував ось цю штуку. Тому їх знову тут. Так. Скільки тут вас? Так, чотири. Чотири, добре. Тут один, одненьке буде. Ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой. О, так можна так робити. Нащо їх вбивати? Просто взяв так і постукав. Постукав, позбирав і пішов собі. Нормальна ідея. Потім меду випив. Такий хоп. О, я хитрий. Диви, диви, диви. Оба, оба, оба. Ні, іноді... Іноді треба вбивати. Нормально, нормально, нормально. Ой, мед, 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 мед. Їж мед, їж мед. Так, скільки вже? Скільки вже є? Скільки вже? шістнадцять. Нормально. А давай подивимось, що там. Там же теж має щось бути. Але що? Може там щось... Королева буде якась. Королева. Цих. Це як? Павучки. О. Згадав. Диви, якось. Це потемніше. А, зараз. Зараз. Йоп, йоханий бабай. Мене до цього мама не вчила. Я ж казав, там буде королева павуків. Диви, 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 диви. А, а як воно б'є? Мені цікаво, мені цікаво. Мені просто цікаво. Мені просто цікаво, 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 цікаво. Так, так, так. У. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Це дуже прикольно, дуже прикольно. Але дуже стрьомно, дуже стрьомно, але дуже прикольно. А є, є стріли? У мене є стріли? Всього чотири? Лише чотири. Ой-ой. Ти розумієш, що це? З цих яєць зараз буде хтось вилуплятись. У, треба, треба, треба трохи меду. Треба трохи меду взяти.
О, яка вона дика! Яка вона дика! Ой-ой, нормально вкусила, нормально вкусила так. Так. І по дупі. Так, поки мед є, поки мед є, можемо, можемо. Ні, з, з цими малими карапузами я нічого не зможу зробити. Просто не зможу. Вони ж маленькі, вони б'ються. Вони помирають? Помріть, будь ласка, помріть. Маленькі карапузи, помріть, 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 помріть. Не треба, не треба, не треба. Не треба за мною ходити. Що ж ти за мною ходиш? Що ти робиш? Давай, вбивай. Вбивай маленьких карапузів і все. Давай. Ой, меча зламав, меча зламав. Все, все, нема меча. Нема меча, треба тікати. Треба тікати, тому що нічого я з цим не зроблю. Але ми тепер знаємо, що тут є королева. І дуже, дуже голосна музика. Мені здається, трохи б її тихіше зробити. Але що, що поробиш? Так. Я, я повернусь. Я до неї повернусь. Ми будемо трішки підготовленіші. І я повернусь обов'язково. Фух. А, ще ніч. А я думав, не ніч. Я думав, десь вечір. Якби в нас був отой... Отой меч, ми б її зараз на раз-два. Ну, диви, диви. Ми вже знаємо, що вона там є. Це добре. В нас є ціль. Ми тепер знаємо, що ми маємо зробити. Ми маємо зробити, ми маємо знайти міст. Де міст? Я хочу додому. О, зараз. Слухай, я, я всю ніч з нею. Прикинь, я всю, всю ніч її бив.
Треба, мабуть, бойовий молот. Диви, вже світанок. О, поливай, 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 поливай. О, бавовна, бавовна. А тепер диви, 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 ми можемо робити нитки. Лише дві? А чого? А ще дві? Давай, робимо нитки. А на що нам нитки? Так, броня. О, я можу зробити броню. Робимо. Так, е, робимо. Так, і того в мене сім. Так, добре. Сім, там два, і чекай, вони в мене в чемодані тут валялися. Десь, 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 десь було, було. О, диви, оп, оп. Майже, майже, майже. А ну скільки, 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 скільки ти наплавив, поки мене не було? М-м, ну, нібито достатньо, а нібито і ні. М-м, давай, почекаємо, почекай, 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 почекай. Сюди, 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 ні. Тут ні, я не можу. Я, я цього не можу робити, але, але зараз, чекай, це що у нас? Це... Ага. Це я зможу... Дерев'яний брус. У мене є, в мене є. В мене є, в мене це є. Так, беремо, беремо це. Так, сюди. Беремо це, беремо це. Слухай. А, давай, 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 давай. Так, крафт, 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 крафт. Що тут? Що тут, що тут? А не можу, не можу. М-м, чому? Я ж намагався, намагався. Ну, ну трохи, ну, візьми. Так, що треба? А, каміння, дошка, дошка, каміння. Це ремонтний верстак. А я хочу піч. Обробка ресурсів. Так, залізо, камінь, камінь, залізо. п'ятнадцять. Так. Ти диви. Ти диви, але нам п'ятнадцять треба для того. І ми зможемо... А що ми зможемо продати? Ми нічого не зможемо продати, щоб щось побудувати. А, але ми щось тут десь колись... Десь щось я бачив. Давай. О, нитки. Нитки, нитки, нитки. Це добре. М-м, так. Я не пам'ятаю, де я щось бачив. Ну, то в мене пам'ять як у куртки. У куртки. Тканина. Беремо. Робимо тканину. Нам потрібна тканина, тканина. Для чого? Пам'ятаєш? Я не пам'ятаю. Нам, ага. Ось сьо. Треба миска. І до... М-м, знову залізо. Миска в нас є. І п'ять дошок. Дощечок п'ять треба. А де моя миска? Ось моя миска. Ось це. І ходімо пилякати дощечки.
Так. Плюс три. Все, ми можемо. Чекай. Дай, дай мені насіння. Дай. У, дивись, скільки їх тут багато. Насіння. Насіння. Дайте ще насіння. Ну, дайте насіння. Не дають. Жлобисько. М-м, ну, нехай, нехай. Давай будемо з того, що маємо. Посадити сюди. Добре, посадили. Так, тепер ми можемо скрафтити що? Алхім. Ось таку штуку ми можемо скрафтити. Де її поставити? Я не знаю, де. Давай. Давай, нехай поки що тут стоїть. І що вона робить? О, крило кажана. Пляшечка. І ми до... О, так. Слухай, так це вже цікаво. Пляшка в нас є, вода в нас є. А... Але пляшка нам робить що? Ось що нам що робить пляшка. Добре, тоді ми це трохи... Крило кажана в нас є. А... Нам треба... Нехай. Нехай ми зараз ходімо. Продамо. Це нехай оброблює це. Це нехай разом з цим робить, займаються оцим. Нехай, нехай. Ми сходимо до дядька. Зараз купимо рецептик. І потім по рецептику. О, ходімо ще глину накопаємо. А чому? Чому би ні? І ми не знаємо. Слухай, вудка в нас є? Вудку ми можемо зробити чи ні? Слухай, там точно, там нитка потрібна була, щоб вудочку зробити. Але в нас зараз задача проста. Ми біжимо за рецептом. Ми біжимо, біжимо, біжимо. Зараз глину накопаємо. Ей, ей. Накопаємо глину, накопаємо піску. Ну, щоб було. Але, як я розумію, нам треба буде верстак зробити, щоб ремонтувати це все. Тому що в нас вже, диви, у нас є поламане кайло, у нас є поламані два мечі, і в нас зараз буде поламана лопата. Тому <laughs> нам сто відсотків треба буде купляти а, верстак. Але мені цікаво подивитися, що нам дасть доменна піч. Тому що вона дорожче коштує п'ятсот монет, як, як ніяк. М, Ми зараз все тут викопаємо. Слухай, чекай, я тільки що копав пісок, а мені дало, дали глину. Три піску, нормально, нормально. Давай.
І нам ще треба броню зробити, щоб у нас же був повний комплект. А то, бачиш, я ходжу як безхатченко. Такий, пане, а, а, а де моя броня? А, нема. Слухай, як теж, теж вони, мабуть, зроблять, зроблять із металу, щоб носити. А я буду носити метал і такий ставати сильніше, і потім я під, підійду такий до меча. І я вже можу його підняти, і я підніму той ескалібур. Нормально, нормально. Нормальна ідея. Нормальна ідея. Це дуже добре. Так, давай біжимо до дядька, продаємо щось. Але пам'ятаєш, нам треба п'ятнадцять металу. І мені здається, поки ми будемо бігати туди-сюди, він як, якусь кількість металу ми піднімемо. Але яку, я не знаю. Нам треба поки що продати це за сто шістдесят. М-м, добре, але мало. Слухай, якщо ось так от. Деревину не можна, це не можна, це не можна. М'ясо не хочеш, це... Ну, візьми, купи що-небудь. Монету купи. А монету купляти також не хоче. Каміння купи. Порох купи, скло купи, ну що-небудь купи. Так, коса, а що коса? Щоб... А, траву косити. Точно. Ну, ходімо. Так. Все. Купуємо піч, і в нас залишається... Слухай, там нібито три треба було, так? А в нас не вистачить, не вистачить. Все, біжимо додому, робимо піч. Дивимося, що вона може. Може, вона нічого не може. Не знаю. Зараз все подивимось. Зараз все ми дізнаємось. Ми дізнаємось зараз все. Так, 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 так. А, ти не пам'ятаєш, де мій дім? Якось я дуже далеко від всього побудувався. Ну, там було файне місто, розумієш? Там був берег, риби. Ондо, птахи, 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 давай, давай. І ти літай. Літай. Так, куди? Ну, я майже вірно йду. Так, ондо берег, берег тут тоді. О, насіння винограду. Нормально, буде виноград у нас. Давайте, пташки, диви. Я тут вирубав майже все. Тут немає вже лісу. Ліс скінчився тут. Ти розумієш? Тут мав бути ліс, а в мене деревини немає. Нема деревини. І лише п'ять. Лише п'ять камінчиків. Це погано. Це дуже погано. Але нічого страшного. Це не смертельно. Беремо, садимо. Нехай поливає. Спробуємо накопати. О, чекай, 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 чекай. Давай, оп, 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 оп. І, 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 і що? Рюкзак. Рюкзак! Точно! Три тканини, а в мене одна. А, і тут що треба? А, дерев'яна дошка.
Але... Мгм, мгм. Можна стакати це? Чи ні? Так, що тут у нас? Нормально, нормально. Так, працюйте, ребят, е, ребята, ребята, працюйте. А, а я буду... О, диви, пташка, пташка, давай, давай нарубаємо, нарубаємо трохи дров, тому що нам дрова потрібні. О! Що таке? В мене місця немає? Це як? Мало б бути. Це погано, погано, але треба щось викидати. Це діло таке. А як викидати? Е, так, е, е, так, правий клік, щоб швидко перемістити. Контрол плюс клік. Оба. Та що ж таке? Не те я хотів взяти. Чекай. Оба. Я зараз прийду з тобою. Гілочки. А я ж дошки не зможу взяти. Точно, точно, треба все одно йти, викладати все. Так, це хай працює. Це в нас. Що, тут нічого нема? Тут нічого не можемо. Тут нічого не можемо, тут нічого не можемо. Тут щось можемо, але не хочемо. Так, меча сюди, сюди, то поламане, то побите, то пошарпане. Так, те, давай. Диви, скільки в нас багато всього, а ми цього, це все вже ж закинули. Так, поламане. Хай буде. Ні, це хай буде. Це сюди, це сюди. Не знаю, нащо хай валяється. Туточки, туточки. Це буде потрібно. Це їжа, це те, це то. Е, нібито все. Нібито все. Можемо йти, забирати свої гілочки, рубати дерева і чекати. Головне чекати. Бо поки ми це все будемо, будемо робити, ану, ану, давай спробуємо. А я тільки що хоч хотів цю сокиру викласти. Розумієш? І не було в нас сокири. Ну, хоча в нас є каміння. І попади. Попади на іншу. Ні, не хочеш попадати на іншу. Ну, давай. Чи вони то пофіксили, і тепер не падає інше дерево. Тепер треба рубати в два-три рази більше. А, ні, падає, падає. О, падає, нормально, нормально. Мені подобається так рубати. Пішов, хоп-хоп, нарубав. Нарубав дуже багатько. І нормально. Так, е- давай ще трохи порубаємо. Так, що тут у нас, що тут у нас, що тут у нас? Ага. І давай попади, попади. Попав, попав. Ото я молодець, ото я снайпер, снайпер, снайпер. Чому три рази повторив? Тому що три рази снайпер.
Хоча лише два дерева. Але. Так. І диви, диви, я тобі казав, що я навчився. Ну, то просто повезло мені. Я розумію це. Нічого, зараз повезе ще раз. Ще давай. двадцять вісім дощечок є, але то замало. То дуже замало. Давай. А ми зможемо нарубати дуже багато? Ну, щоб так. Так добрячко було. Один раз прийшов і пішов. Давай рубати, поки топора не зламаємо. Ну, сокиру. Диви, не витривалості немає вже. Слухай, на що я випив то, якщо треба було випити не то, а інше. Пляшечки треба було попити. Диви, скільки я поламав. Ото я нормально так дав. Ай, зараз ніч буде. І не встигнемо ми це відпрацювати. Бджола. Мені цікаво, а що бджоли роблять на сосні? Чи со... А це ялинка. На ялинці. Що вони там роблять? Шишки, я розумію. А ось що там роблять бджоли, я не розумію. Треба ще. Мені стак треба з дев'яноста дев'яти. Але в нас всього лише п'ятдесят вісім. У нас всього лише п'ятдесят вісім. Слухай, я тепер не бачу, куди я буду валити то дерево. Зараз сокира зламається. Це, мабуть, останнє дерево, і підемо спати. І давай, попади. О, попало. Я ж казав, підемо спати. <laughs> О, прикол. Оце прикол. І дерева немає, і нічого немає. Так? Так, я все не виклав. Ну нічого страшного. Тоді, диви, пташка, пташка, виноград. А, зате у нас тепер є отакі насіння. Диви, бавовна є. А, я ще не покрафтив нічого. Збираємо тоді бавовну. А, тут добираємо. Так, а, ні, то не там було. То не там. Ось вона. Так, що я хотів? А, верстака я тоді скрафтив. Ну, і все. І все. Тоді перероблюємо оце.
На нитки. І на сьогодні, мабуть, все. Тому давай, па-па.